Шишкові горби поблизу села Нагоряни, Чернівецька область. Що вам сказати? Це нереально фантастичне місце. На березі Дністра височіють горби конусної форми. Це урочище Говди або Шишкові горби. Місце з прекрасним видом на Дністер. Невеликі скелі просто заворожують. Віддаленість від цивілізації надає цьому місцю одну беззаперечну перевагу. Тут практично немає людей. Ми тут вже не перший раз, і кожного разу ми наодинці з цим місцем. Тут можна сидіти і годинами роздивлятися цю масштабну красу та відчувати ці простори. Дністер робить свої віражі, і від цієї панорами неможливо відірвати погляд. Тут квітнуть квіти, співають пташки, і лише легенький вітерець порушує цю тишу. Композиція створених природою конусоподібних горбів, які нагадують шишки, зачарувала нас своєю величчю та красою. Ці горби підносяться над високим берегом Дністра на 15-25 метрів і здалеку дійсно схожі на шишки. Ці три скелі називають дід, баба і онучка. Є пов'язана з ними легенда про нещасливу історію кохання вродливої дівчини з Нагорян та бідного сільського хлопця. Згідно з переказами, до дівчини сватався господар Нагорян і, щоб позбутися суперника, відрядив коханого дівчини сплавляти ліс по Дністру, де він і загинув. Дівчина ж після цього кинулася зі скелі у річку. На одній із скель є маленька капличка Георгія Переможця. Деякі кажуть, що ця капличка зайва в цій панорамі, але для мене вона додає цьому місцю ще більшої атмосферності. От ви уявіть, на вершині скелі ви заходите в невеличку капличку, де дуже затишно. І з її маленьких віконечок відкриваються просто неймовірні краєвиди. В мене в таких місцях завжди відбувається переоцінка моїх поглядів на різні життєві ситуації. Можливо, саме в таких місцях і відбувається моя трансформація. Якісь інші смисли, думки і фарби набуває моє життя. А які краєвиди відкриваються перед твоїм взором, це дійсно щось божественне. Ти, немов господар, стоїш над величною річкою Дністер, яка розкинула свої води на сотні кілометрів, а над тобою ніжно-блакитне небо та білосніжні хмаринки. І здається, що це все тільки для тебе.